Буковинські священники проповідують мир на війні. Служителі Бога стали волонтерами. Реанімобіль придбали буковинські волонтери для наших військових. Гроші збирали всім світом. Обережно, світло вимикається, а разом з ним і світлофори. Через аварійні відключення електрики на дорогах темно. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Обережно, світло вимикається. Другий тиждень в Чернівцях, як і по усій області, тривають аварійні відключення світла. Невід'ємні від системи електропостачання на перехрестях гаснуть і світлофори. Комунальники та працівники ДАІ розводять руками, мовляв, автономно світлофори працювати не можуть. Інструктори з водіння натомість великої проблеми не бачать, кажуть, водіям та пішоходам просто необхідно бути уважнішими.
Гасне світло, гаснуть і світлофори. Комунальники розводять руками.
ДАІ дзвонить, і люди дзвонять на диспетчерську, що так і так, що така проблема, але що ми можемо зробити? Треба терпіти.
У Чернівцях 69 світлофорних об'єктів. Щоб вони працювали автономно, потрібно чималі кошти.
Тому що треба на кожен об'єкт ставити електростанцію, апаратуру автоматичного включення, і це сумасшедші гроші. Ну, а на жаль, ми зараз не можемо поміняти лампу і світлофор на світодіодні для раді економіки, тому що грошей не вистачає.
Працівники ДАІ на перевантажених перехрестях намагаються регулювати рух. Щоб робити це на усіх ділянках, бракує людей.
ДТП так значних не було дорожньо-транспортних пригод. Ну, водіям що хочу порадити? Їхати з дотриманням правил дорожнього руху, проїжджати нерегульовані перехрестя, там, де відключені світлофори, з дотриманням правил дорожнього руху, і один, як то кажуть, до одного повинні повагу висловлювати.
Великої проблеми в відімкнених світлофорах не бачить інструктор з водіння Іван Рудницький. Каже, на нерегульованих переходах перевагу мають пішоходи. Але у той час, коли пішоходи легковажать, водія може бракувати уважності.
Враховувати треба те, що зараз пора року не літо, не жарко, покриття дорожнє все ж таки слизьке. От. І не завжди водій, який захоче пропустити того пішохода, який має намір перейти, він може вчасно це зробити. Тому все ж таки пішоходам краще утриматись від небезпечних переходів. Можна переходити якимись більш-менш групами організованими.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Двоє людей загинуло на пожежах цими вихідними. Загалом на Буковині з початку року від вогню загинуло вже 30 людей, з них двоє дітей. Цього разу дві смерті швидше за все сталися через паління у ліжку домовласників. У селі Подвір'ївка Кельменецького району загинув чоловік 1986 року народження. Про біду рятувальників сповістили сусіди. Ще один 62-річний чоловік загинув в селі Щербинці Новоселицького району під час пожежі в житловому будинку. Причина та ж сама – паління у ліжку.
Автівку розірвало на два шматки. Водії та пасажир, на щастя, вціліли. На вулиці Винниченка у Чернівцях «Форд» зіткнувся з «Опелем». Рятувальникам довелося визволяти з автівки кермувальника «Опеля». Тим часом водій «Форда», який виїхав на зустрічну смугу та був на підпитку, відбувся незначними травмами.
Розкраєний на два шматки «Форд» та заблокований в «Опелі» водій, якому необхідний порятунок. Це побачили рятувальники близько півночі на вулиці Винниченка.
Було зажатий водій моторним відсіком. Ми подали гідравлічні інструменти, за допомогою яких врятували його з пастки.
Поки водієві «Форду» проводили експертизу на вміст алкоголю, медики рятували таксиста-кермувальника «Опеля» та його пасажира.
Водій таксі отримав травму обох нижніх кінцівок, переломи, один з яких відкритий, прооперований, зараз знаходиться в реанімації.
В пасажира «Опеля» легші травми. Саме він викликав швидку.
Він старався вибити скло, і він так розповідає, що він виповз на дорогу і ще зміг викликати швидку.
Попередні висновки правоохоронців: водій «Форду», який від удару розламало навпіл, був на підпитку та виїхав на зустрічну смугу.
Водій автомобіля Ford Scorpio на великій швидкості виїхав на зустрічну смугу руху, в результаті чого допустив зіткнення з «Опелем Кадет».
Водій «Форду» не отримав серйозних травм. Тривале лікування натомість знадобиться водієві та пасажирові «Опеля». Зараз справою займаються слідчі міліції. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Солодощі, котрі продаватимуть на різдвяному ярмарку, будуть позначені символікою Чернівців. Із понад півсотні заяв конкурсна комісія вже відібрала підприємців, котрі торгуватимуть на Соборній площі на свята. Хлібобулочні та кондитерські вироби, сувеніри, продукція ресторанного господарства і, звичайно ж, оригінальні святкові подарунки. Перевагу надавали вітчизняному, тож більшість буде українського виробництва. Оскільки кожен підприємець ярмаркового містечка вносить благодійний внесок, вдасться зібрати щонайменше 40 тисяч гривень, підрахували фахівці Департаменту економіки Чернівецької міської ради. До того ж, під час свят всі охочі зможуть пожертвувати кошти для українських захисників. Рішенням комісії виділено один будинок у різдвяному містечку громадській організації «Волонтерський рух Буковини». Реанімобіль придбали буковинські волонтери для наших військових. Понад 6,5 тисяч євро збирали близько 2 місяців. Машину купили в Німеччині, необхідне обладнання в Польщі. Автомобіль пройшов повний техогляд, священники його освятили, тепер він готовий вирушати на схід. Про те, що на сході потрібен реанімобіль, кажуть волонтери, їм сказали лікарі, які працюють в зоні проведення АТО.
Багато солдатів не довозять. Просто не довозять, бо немає у них такого транспорту, який би надати першу допомогу.
Але волонтери боялися, що зібрати потрібну суму їм ніколи не вдасться, адже такий спецавтомобіль з усією необхідною апаратурою вартує близько 140 тисяч гривень. Та допомогли українці, які живуть в Сполучених Штатах Америки.
Один наш приятель спілки української молоді Америки в Нью-Йорку, він провів такий Захід в Америці, благодійний марафон на 5 кілометрів, і всі учасники там під час цієї акції збирали кошти. І це перший платіж був $1300.
Тоді вже волонтери почали роботу на Буковині. Гроші збирали і в супермаркетах, і в церквах, жертвували підприємці. 30 тисяч гривень передали із Закарпатської області анонімно. Апаратуру подарували із-за кордону. Сам реанімобіль купували в Німеччині, обладнання замовляли в Польщі.
Дефібрилятори подарував нам німець. І лікар там має докомплектувати цю швидку всім іншим. У нього ці всі прилади є, щоб докомплектувати, щоб вона, бо машина прийшла не укомплектована.
Проблема була лише з розмитненням, адже документи вартують багато, а певності, що авто прослужить довго, немає.
Їх обстрілюють дуже часто. Відповідно, що не кожен автомобіль після прострілу зможе їздити. Якщо попадають просто по кузову, проблем немає. Якщо попадають в двигун, на жаль, двигун – це саме дорога річ.
Зрештою, з митниками та прикордонниками домовилися, на Буковині провели повний техогляд, священники авто освятили.
Бич нашого народу був завжди такий. Наша хата з краю, я нічого не знаю. Агресорам і загарбникам через таку життєву позицію українського народу вдавалося завжди тримати нас в покорі і в рабстві.
Із благословенням та людськими молитвами автомобіль відправили військовим.
Ця машина буде йти в 30-ту окрему гвардійську механізовану бригаду, місто Новогород-Волинський, Житомирська область. Буде вона там стояти, поставити її на облік у медроті.
Зараз волонтери збиратимуть кошти на ще один реанімобіль, але купувати його не будуть. Переобладнають старенький, який зараз на балансі Лужанської селищної ради, і передадуть на передову станицю Луганську, бо, кажуть, там взагалі немає ні транспорту, ні лікаря.
Не медика одного нема, тільки ветеринар і нема скорої, які хлопці дійсно 24 роки за втрату крові помер, підірвали ноги, то туди треба і машина, і медика.
А ще звертатимуть увагу на тих військових, до яких не доїжджають волонтери.
Наш наступний крок – це ми вишуковуємо ті підрозділи, які, як кажуть, забуті Богом. Це там, де найважче доїхати. По-перше, немає дороги доброї, десь в поле, де вони сидять і в землянках там, ну, де є найбільша потреба.
І вже до різдвяних свят, обіцяють волонтери, обов'язково дістануться до них і привезуть теплий одяг та домашньої святкової їжі. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час. Вони проповідують мир, але змушені їхати в найгарячіші точки Сходу. Вони дарують тим, хто боронить свою країну, найдорожче – віру в перемогу. Зі священниками, життя котрих кардинально змінила неоголошена війна, спілкувались наші кореспонденти.
На таке поїду.
Він же тричі повертався зі Сходу. Востаннє протягом місяця підтримував наших захисників молитвами і щирими словами.
Далі від Іловайська, це десь кілометрів 6 тільки християнська позиція.
Не гордиться цим, адже вважає, що так вчинив би кожен патріот.
У Національній гвардії потім місяць був, це третій раз уже.
Натомість із захопленням згадує своїх колег, життя котрих кардинально змінила неоголошена війна.
Третій. Наприклад, такі як отець Василь Іванюк, настоятель храму у Краматорську, син його на війні, він там дуже, він тим живе, він тим переймається. Я коли до нього не позвоню, отче, де ви? Я в дорозі. Їде туди до інших, на одну позицію, на іншу позицію, на блокпости. Ну, в принципі, це навіть не стільки християнська позиція, це скільки громадська позиція. Позиція громадянина, патріота.
Маскувальні сітки, їжу та одяг для атовців і ще чимало найнеобхіднішого. Все це віряни зносять в храм. В цих складних умовах священникам нічого не залишилось, як взяти на себе ще одну місію і доставляти благодійну допомогу в найгарячіші точки Сходу.
Встати з колін і йти далі дорогою цього земного життя, і допомогти нашим волонтерам, допомогти. Збирали, зносили їх. Перемога буде обов'язково за нашим народом, тому що Бог не може бути на стороні неправди і на стороні агресора, на стороні зла. Тому Бог буде з тими, хто стоїть за правду. Наш народ стоїть за правду. Ми бачимо, що це іде болісне роз'єднання з Москвою. Москва не може допустити, щоб Україна була незалежною, процвітаючою країною. А наш народ заслуговує на це і своєю кров'ю здобуває цю незалежність.
Дармове буває лише рабство, вважають святі отці-патріоти, а за свободу потрібно боротись. Тож знову готові рушити туди, звідки щойно повернулись. Священник-байкер Микола Вакнюк знає, що найперше візьме з собою в небезпечну дорогу.
Ми будемо їхати в дощ і в холод. Я не боюсь этого. І других священників призиваю, що ми щось привезли їм. Малюнки обов'язково.
Отець Іван Гопко, протоієрей Микола Семелюк, священник-байкер Микола Вакнюк покладають надію на віру і щодня молитвами і своїми вчинками виборюють перемогу. Ольга Андрійська, Тетяна Полупко, Майя Гуменна. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!